Розстріл у Франківську, радіоактивний експеримент у зоні відчуження на собі провела наша кореспондентка і чотири тонни кокаїну в електропідводному човні. Усе це і не лише. Ви побачите за мить. Лишайтесь на два плюс два. Це спецкор у новий час вже о вісімнадцятій п'ятнадцять. Вітаю вас. Починаємо. Шість пострілів у притул у Франківську, у центрі міста серед білого дня розстріляли автобізнесмена. Він у лікарні. Дитяче рабство у Сумах затримали злодійку, яка вкрала дворічного хлопчика для жебракування. Місили багнюку від ранку до вечора понад дві сотні позашляховиків.
Это все мы от солнца питаемся.
Авторські авто з сонячними батареями на даху і класичні джипи. Дивіться сьогодні у спецкорі о вісімнадцятій п'ятнадцять. Лихі дев'яності повернулися на вулиці українських міст. У середмісті Франківська сьогодні нападник розстріляв авто з кермувальником. Сім куль призначались для місцевого бізнесмена Ігоря Гербіна на прізвисько Червонець. Останнього вже прооперували у місцевій лікарні. Стан його важкий. Це не перший замах на підприємця. У того стріляли в минулому році і поцілили в ногу. Справа досі у суді. Особу нападника вже встановили. Це такий собі Михайло Дерещук на прізвисько Деря. Нині він у розшуку.
Проникаюче вогнепальне поранення грудної клітки. На даний момент пацієнт перебуває в операційній торакальної хірургії.
Автомобіль виявили покинутим, водія у салоні не було.
Втікач, якого не шукають, із лікарні Дніпра зник один із учасників стрілянини двадцять четвертого липня. Вчора до медзакладу по нього приїхала карета швидкої приватної клініки і повезла у невідомому напрямку. Нагадаю, цей чоловік – один з чотирьох учасників стрілянини у середмісті Дніпра. Тоді було вбито двох ветеранів АТО, а також важке поранення дістав колишній атовець Едмонд Сакян. Саме він, відстрілюючись, встиг поранити нападників. Чотирьох учасників стрілянини разом з ним доправили у лікарню. Двом вже оголосили про підозру. Зараз вони в СІЗО. А от статус ще двох, серед них і чоловік, який зник з лікарні, ще не визначений. У поліції кажуть, підозру йому не оголошували, тому він нічого не порушував і це не втеча. Мовляв, через його важкий стан родичі зажадали лікування в іншій клініці. За даними поліції, зараз він перебуває в лікарні іншої країни. Його адвокат активно співпрацює із слідством.
Він знаходиться в іншій лікарні іншої держави. Офіційно він не є втікачем, жодного статусу в кримінальному провадженні він не має. Зараз в нас офіційно двоє осіб підозрювані в скоєнні кримінального правопорушення і знаходяться під вартою.
Вибух у столиці Венесуели Каракасі. Просто по маршруту руху поліцейських на мотоциклах стався страшний підрив. Нова хвиля протестів охопила Венесуелу. Люди виступають проти режиму чинного президента Ніколаса Мадуро. Страйки не вщухають вже котрий місяць. Мітингарі протестують і проти Конституційної асамблеї, вибори до якої відбулися в країні. Цей новий орган має замінити парламент. Протистояння на вулицях дуже жорстке. У хід ідуть коктейлі Молотова, сльозогінний газ, гумова та вогнепальна зброя. Лише за вихідні в столиці Каракасі загинуло майже півтора десятка людей. Загалом за кілька місяців протестів понад сто людей стали жертвами політичних сутичок. Смерть на дитячому атракціоні в Харкові від удару струмом загинула неповнолітня дівчина-оператор, яка обслуговувала надувний батут. Напередодні через дощову погоду клієнтів на атракціоні не було, тож сімнадцятирічна дівчина вирішила його згорнути. Ймовірно, вона порушила правила роботи із обладнанням, не вимкнула живлення на щитку і взялася за подовжувач, який лежав у мокрій траві. Її вдарило струмом. Дівчина загинула на місці, її тіло знайшли випадкові перехожі. Поліція порушила кримінальне провадження, а от власник атракціону з поліцією говорити не хоче і жодних дозвільних документів на роботу батута не надавав. Відомо, що загибла дівчинка вийшла на роботу не у свою зміну, а підміняла напарника.
Лиза вышла, она как ответственная, она пошла по этому дождю. Стояла бедненькая, сама там стояла по дождю, даже никто не подошел, и лежала там сама.
Собственник батута отказался от дачи показаний. Будет назначена соответствующая экспертиза, инженерно-техническая экспертиза по охране труда, которая будет проводиться в экспертном учреждении, на основании которой будут сделаны выводы о причастности лиц, виновных в данном происшествии.
Двох українських бійців, поранених під Широкиним, вихідними доправили в обласну лікарню Дніпра. Стан обох важкий, їм вже провели перші операції. сорокаоднорічного Павла осколки застрягли в печінці, а також шиї та обличчі. Досі лікарі не можуть їх витягти. Другому пораненому Денису тридцять чотири, його стан ще важче, він на апараті штучної вентиляції легень. Одну екстрену операцію з вилучення осколків бійцю провели, та знадобиться ще кілька втручань. Жодних прогнозів лікарі поки що не роблять, але сподіваються, хлопець виживе.
Пришлось проводить экстренную операцию. Приехали лучшие торакальные хирурги, которые доставали осколки. В настоящее время уже бойцы идут с хорошей динамикой на поправку.
Прикуті до міністерського паркану. Епізод другий вимушений або недотримане слово офіцера. Генерали Міноборони, на жаль, не виконали того, що пообіцяли минулого вівторка військовим, які прикували себе ланцюгами біля Міністерства оборони України. Сьогодні бійці свою протестну акцію поновили, проте вже безстроково, кажуть, стоятимуть, аж доки не отримують усі документи та заслужені гроші. Минулого тижня, нагадаю, колишні військові одного із загонів сил спеціальних операцій прикували себе до стовпа біля прохідної армійського міністерства, бо понад рік не можуть ні звільнитися з лав Зе Се У, ні перевестися до іншої частини. Відтоді перебувають у такому відверто підвішеному стані. Після скандалу, який зчинився минулого вівторка, спецам пообіцяли вирішити їхні проблеми упродовж сорока восьми годин. Поклавшись на дослівно слово офіцера, бійці повірили і відчепили ланцюги. Та майже за тиждень їхнє питання не зрушило з мертвої точки, тому сьогодні вони знову наважилися на самоприковування, цього разу колективне.
Ми думали, що можемо вирішити за три, три дні це питання, але насправді не виходить. За один день, чи так, одночасно вирішити це питання зараз неможливо, якщо воно вже тягнеться певний період. Ви зрозумієте правильно.
Мы писали и командованию сил специальных операций, и в, по правам человека писали, и в Генеральную прокуратуру, и в министру обороны, и начальнику генерального штаба, и Генеральную прокуратуру, и в эс бэ у. У нас есть полный пакет документов, подтверждающих того, что мы целый год пытаемся достучаться.
Після десяти днів боротьби за життя в обласній лікарні Дніпра помер боєць дев'яносто третьої бригади Юрій Тищенко. Поранення він дістав не на передовій, а на мирній території, на військовому полігоні поблизу Дніпра під час танкових змагань. Це сталося двадцятого липня. Тоді раптово вибухнув боєприпас, який використовують для розмінування територій. Від розриву постраждало вісім бійців. Вони зазнали опіків та поранення різного ступеня тяжкості. У Юрія Тищенка були надскладні травми. Йому розірвало черевину та руку, і він втратив дуже багато крові. Незважаючи на зусилля лікарів, боєць помер учора вдень.
Було проведено чотири оперативних втручання йому, намагалися відновити цілісність кишечника, внутрішніх органів, але, на жаль, тяжкість стану не дозволила нам врятувати йому життя.
Першу електронаркосубмарину та ще й з чотирма тонами кокаїну на борту викрили в Колумбії. Саморобне судно військові запримітили неподалік кордону з Панамою. Завзяття наркоторговців вразило правоохоронців, які за свою службу вже надивились чимало. Довжина субмарини дев'ять, а ширина чотири з половиною метри, і вона от-от мала відчалити до Центральної Америки. Якби військові не завадили, то торговці кокаїном заробили б чимало, бо запримітити судно у воді нереально. Субмарина зроблена з тоненького металу, її роботу забезпечують сотні батарей. Поліцейські підрахували, що на виробництво цього дива інженерії пішло майже півроку та понад мільйон доларів.
Дипломат ФСБшник на підпитку. Київські поліцейські на виїзді із столиці зупинили п'яного працівника російського консульства. Це представник прикордонної служби Еф Ес Бе Росії Руслан Трибунський. Його вже ловили раніше в такому стані і щоразу відпускали з місця пригод. Як все минулося для росіянина цього разу, Інна Боднар розповість.
Іномарку з російськими дипломатичними номерами поліцейські зупинили на в'їзді до масиву Бортничі. Це там, де розташована столична станція аерації, що переробляє усі київські нечистоти. У салоні працівник російського консульства, представник прикордонної служби Еф Ес Бе Росії Руслан Трибунський. Гість із-за кордону вмостився за кермо на підпитку. Про це копам сповістили небайдужі громадяни. Машину зупинили, але водій у ній забарикадувався. Пересів на пасажирське сидіння і викликав консула Росії.
А вы консул, да?
Да?
Ну и что произошло сегодня? Это уже который раз такая история.
Вы спросите тех, кто вас сюда прислал.
Консул професійно закриває співгромадянина від камери, бо ж робить це не вперше. У квітні цього ж року вже була така ж ситуація. Ось цей же консул приїхав захищати своїх колег, які гарненько посиділи у елітному ресторані і вмостилися за кермо. Коли їх зупинили поліцейські, усі раптово перестали розуміти українську.
На русском. Резкий запах алкоголя с ротовой полости, покраснение кожи лица, дрожь рук.
А потім запевняли, що такий гріх на душу не брали.
Сегодня вербное воскресенье. Это строгий религиозный праздник. Нельзя пить, нельзя есть мясо.
А це уже минуле літо. Руслана Трибунського зупинили за порушення правил дорожнього руху. Тоді номерні знаки на автівці дипломата не відповідали реєстрації. Через недоторканність дипломата патрульні лише склали рапорт. Цього разу недоторканність знову завадила.
Он отказался проходить в установленном законом порядке освидетельствование. В связи с этим э, был вызван консул, консул посольства Российской Федерации, который уже взял на себя ответственность это транспортное средство доставить, собственно, в посольство.
Офіційно посольство Російської Федерації на нинішній інцидент зі своїм працівником поки ніяк не відреагувало. Інна Боднар, Дмитро Святненко.
На автомобілі у метро у Берліні чоловік, втікаючи від поліцейських, заїхав у підземку. Автівку зупинили, аби перевірити документи. Водій спершу почав відповідати на питання правоохоронців, аж раптом натиснув на газ і кинувся навтьоки. Перегони центром міста тривали недовго. Проїхавши через газон і тротуар, автівка скотилася сходами в метро і врізалася в опору. двадцятип'ятирічний водій встиг вистрибнути. Людей на станції було багато, але ніхто не постраждав. Горе кермувальника затримали. Він зізнався, що курив коноплі. Крім того, не мав водійського посвідчення і страховки. Двоє приятелів, які були з ним у салоні, від поліції втекли.
Не дитячі забавки у Харкові дитина застрягла у пральній машинці. На номер сто один надійшло повідомлення, що дитина затиснута в пралці. З'ясувалось, що семирічний хлопчик, граючись у хованки з сестрою, заліз у барабан машинки і застряг. Рятувальники заспокоїли хлопчика, аби той не плакав, дитину облили олією і тільки приготувалася до складної рятувальної операції, як хлопчисько вислизнув із пастки самотужки. Вся ця метушня тривала близько двадцяти хвилин, але хлопчику, а особливо його матері, запам'ятається, вочевидь, надовго.
Как ты сюда вообще, Вован? Ну что ты сюда полез, скажи? А?
Сестра сказала, о,
Вы в прятки играли?
Смотри.
О, О!
Я сам вылазил. Стоять, стоять.
Пожалуйста, в следующий раз Даша будет что-то говорить, спроси у меня.
вісімнадцята тридцять на годиннику вже за хвилину, втім спецкор вже п'ятнадцять хвилин, як в ефірі. Ми вже встигли розказати про розстріл бізнесмена Івано-Франківську та розшматований вибухом стрій поліцейських у Венесуелі. Далі російський уазик, що розсмішив американських митників, та курорт у Чорнобилі. Спецкор від сьогодні в ефірі телеканалу два плюс два о вісімнадцятій п'ятнадцять. Курорт на фоні. Туди везуть на відпочинок дітей. Там збирають ягоди з грибами і скуштувати меду звідти гостинно запрошують друзів. Правда ж, уява малює райське місце. Але правда у тім, що те місце в зоні обов'язкового відселення неподалік Чорнобиля. Тамтешні села, спустошені найстрашнішою техногенною катастрофою двадцятого століття, відроджуються наново. Наталя Нагорна зібралася із духом і на собі перевірила радіаційний фон аж двома дозиметрами.
Зона обов'язкового відселення, хоча й більш як за сто кілометрів від Чорнобиля, село десятьох людей.
Що, грибов хочете? Зараз зразу нажаримо.
Гурба повертається з лісу, назбирали майже чотири відра білих, підосиновиків та лисичок. Діана та Денис приїхали до прадіда і переконують, у зоні відселення весело.
Мені дуже подобається тут.
Дівчинка показує, гриби виросли величезні. Її прадід Авраам до лісу йти вже немає сил, відпочиває на лавці. Відразу не зізнається, що має дев'яносто років, залицяється. Вам скільки років, діду?
Нащо хіба ти прийшли мене освати?
Дід має власні зуби та сам читає газети. Каже, по сусідству має однолітка, діда Олексія. І радіація їх не бере.
Живі да й годі.
До слова, радіація тут звикли і впевнені – жити безпечно. Працівники з Чорнобильської станції застережують, зазвичай побутовий дозиметр справжні показники не зафіксує. Ми їдемо до місця, де десятки років було попередження про радіацію.
Стояв тут знак, радіоактивність повишена. Ну, Рік пройшов, вже його немає.
Також з густого лісу почали зникати дерева. Такі винищені ділянки лісу тут зустрічаються доволі часто. Незважаючи на те, що ця територія була визнаною непридатною для життя, тут все одно пилять ліс. Лісник Валерій пояснює, просто посохли.
Заболений ліс. А так ліс, то у нас нормально все, сажаться посадки, все.
Сергій має диплом кібернетика, але йому цікавий не штучний інтелект, а ось їхній.
А як думаєш, тут радіація є чи нема?
Не знаю, мед вкусний.
Примусово відселене село для хлопця – курорт.
Я, наприклад, тут завжди відпочиваю. Я сюди з друзями приїжджаю.
Клас.
Любов пригощає водою, рекламує, наче цілющу.
Зато чисто.
Один раз на тиждень сюди ходить поїзд, залізнична станція Возлякове. Єдине, що тримає в селі Марину, дружину залізничника. Жінка порається з господарством.
Марта, не боцайся.
Парне молоко, лісова малина. Марина переконана, у їхньому селі на дві хати екологічна ситуація у нормі.
У вас там в Києві ті машини, гази, то у вас більше, як у нас тут.
Найбільша розвага у селах біля зони – приїзд автомагазину. Хліб, мінералка, коржики. Збирають два-три рази на тиждень все село Рокитне.
Якби хліба вони не возили, то без хліба подохли б тут. Нічого немає, нічого немає.
Тут аж два десятки жителів хваляться, населення збільшується. До Чорнобильської зони їдуть переселенці з Донбасу. Щоправда, на телекамери ті воліють не показуватися.
П'ять чи шість хат уже переселенців у нас є. То вчора один ходив, шукав хату.
Поруч мертве село Мощаніця. Жодної людини, жодної хати. Дорога через село стала асфальтом у лісі. Про те, що тут могли жити люди, нагадує лише свіжий пам'ятник. Житомирщина, Наталя Нагорна, Вадим Литвин, Юрій Клименко, СПЕЦКОР два плюс два.
Халепа з російськими УАЗами. Усім відомі ще за радянських часів бобики видалися підозрілими американським митникам. Новесенькі щойно з конвейера УАЗи сімнадцятого року випуску на кордоні Сполучених Штатів сприйняли за антикваріат п'ятдесятирічної давності. І це диво російського автопрому не дозволили ввозити в країну. Від власника вантажу вимагали додатковий пакет документів, адже ці машини не мають сертифікатів якості і не відповідають екологічним вимогам С Ш А. Автівки замовив російський емігрант, власник салону тюнінгу. У Штатах він переробляє УАЗики на джипи. Алкоголь для Путіна. Після фінських відвідин російський очільник вирішив повертатися додому не з порожніми руками. Місцеві журналісти зафільмували, як у літак Путіна працівники аеропорту вантажать ящики з елітним алкоголем. Фото були зроблені безпосередньо перед відльотом очільника Кремля до Москви після офіційного візиту в Хельсінкі. Загалом завантажили понад десять ящиків горілки та вина.
Сотрудничество России и Китайской Народной
Кріштіану Роналду на лаві підсудних. Найбільш високооплачуваного футболіста у світі звинувачують у несплаті шістнадцяти з половиною мільйонів доларів податків. Сьогодні нападник мадридського Реала дав свідчення іспанському суду. Слухання відбулися у закритому режимі. На питання судді Роналду відповідав півтори години. З пресою спілкуватися не захотів і поїхав так само крадькома, як і прибув в автомобілі із затемненим склом через задній хід підземного паркінгу. тридцятидворічний гравець всі звинувачення відкидає. Якщо суд таки визнає провину футболісту, загрожує багатомільйонний штраф і три з половиною роки тюрми. Втім, як у випадку з його колегою, аргентинським футболістом Ліонелем Мессі, термін, скоріше за все, буде умовний. По самі вуха у багнюці, але з вітерцем. Понад дві сотні екіпажів топили свої автівки у болоті та місили ґрунтові дороги під Києвом. До такого заїзду власники позашляховиків готувалися заздалегідь. Авто переробляли, вдосконалювали і міняли двигуни, і ходову, і навіть сонячні батареї на даху для економії поставили. Бачив усе Віталій Афанасієнко.
Неподалік мисливських угідь, де ще не так давно полював президент-утікач, порпаються у болоті чаплі. Аби не шкодити природі, організатори спеціально обирають місцину далі від лісу. А щоб ніхто випадково не втопився, першим глибину міряє військовий газон. Але до заїзду в багнюці джипери, а їх тут понад дві сотні екіпажів, мають пройти купу інших випробувань. Одне з них – потягати за собою ось такий бетонний блок, демонструючи усім, наскільки позашляховик підготовлений не лише до болота, а й до навантажень. І якщо більшість чоловіків вкладаються у колеса та ходову, а потім у пальне для ненажерливих великооб'ємних двигунів, цей джипер зробив ставку на екологію, а пальне для нього взагалі безкоштовне.
Это все мы от солнца питаемся.
Каже, будував джип під свої потреби, запас ходу лише сорок п'ять кілометрів, але саме стільки йому і треба на день.
Я поставил туда электромотор. Вот. Пока солнце есть, он едет от солнца. Если солнца нет, то я поставил четыре дополнительных маленьких аккумуляторов, которые мне хватает со скоростью, ну так, сорок сорок два, если ветер дует в спину. <laughs>
Вітер дув у спину і допомагав джиперам місити болото та долати водні бар'єри. Давали фору українським командам і наші сусіди. Їх в офроуд-тусовках щиро поважають.
Ну, белорусы, как всегда, у нас, конечно, э, на высоте. Они у нас всегда представлены очень хорошо. Польская команда так тоже очень хорошо выступает.
Жіночий білоруський екіпаж у складі Ольги та Світлани на українській трасі не вперше. Їм подобається і брати болотяні висоти, і як чоловіки захоплюються їхньою їздою.
Все очень дорого. Любые соревнования — это минус пятьсот-шестьсот долларов сразу.
Не говоря уже о проблемах с машинами. Ну, я надеюсь, всем нравится, <laughs> как мы ездим.
Попри такі чималі витрати, жінки з неабияким захопленням топлять свої зарплати у болотах та пісках. А цей поляк Кшиштоф узагалі вже одинадцятий рік поспіль приїздить на Київщину. Каже, вражений, скільки грошей українці вкладають у свої джипи, але скільки сам вгатив, мовчить і він.
Смотрите, правда не можно сказать, бо, наверное, жена будет это все <laughs> видеть.
О каких суммах идет речь?
О больших суммах идет речь.
Сколько тратите на удовольствие?
Все, что заработали, все тратим именно на его.
Віталій Афанасієнко, Віталій Дорощенко, СПЕЦКОР, два плюс два.
Дякуємо за довіру. Побачимось за добу традиційно надвечір. Втім, зверніть увагу від сьогодні і тепер. Щобудня ми стартуємо в ефірі о вісімнадцятій п'ятнадцять. Тож чекатимемо на зустріч. За мить на два плюс два джедаї. Олександр, вітаю, вам слово.
Руслане, доброго вечора. Сьогодні у нас буде багато автомобільних і не тільки новин. Ми розкажемо про справжній трилер з затриманням злочинців у Черкасах, неймовірний порятунок семирічного хлопця з пральної машини у Харкові та покажемо, як у американських тюрмах вибивають щиросердечне зізнання електричним струмом.